Вітаю вас! З вами Раїса Пономарьова. Ми продовжуємо вчитися використовувати формулу скороченого множення добуток суми та різниці двох виразів, яку ви вивчили в попередньому уроці, і вона перед вами. Сьогодні ми будемо розв'язувати рівняння. І так, формула, табличка квадратів, яка нам допоможе, і рівняння. Проаналізуємо. Так, що ми маємо робити? Тут ми маємо 8х помножити на 3 і на 2х. Тут ми бачимо формулу скороченого множення, тож виконаємо 8х на 3 – 24х, 8х на 2х плюс 16х квадрат. Далі по формулі 4 в квадраті 16х в другому, мінус 3 в квадраті 9. Ну, тут переписали без змін. Розкриваючи дужки, бачимо, що 16х квадраті з плюсом і з мінусом скоротиться, а мінус мінус 9 стане плюс 9. Тепер зводимо подібні доданки. 24х мінус 9х дорівнює мінус 6 мінус 9. Змінюємо знак при переносі доданків через дорівнює. Виконаємо дію 24 мінус 9 – це 15х, а мінус 6 мінус 9 додаємо, бо в них однакові знаки, буде мінус 15. І останній крок мінус 15 поділимо на 15. Х дорівнює мінус 1. Наступне рівняння. Проаналізуємо. І так, маємо 4 множники, перші два з яких помічаємо, що це формула скороченого множення. І коли ми перемножимо по формулі, маємо х квадрат мінус 4. Всі інші множники перепишемо без змін, ну і не тільки множники. І так, х квадрат мінус 4. Дві дужки перейшли в одну. Це переписали. Помічаємо знову формула. І по формулі тут буде х квадрат мінус 16. Вибачте, х квадрат в квадраті. Х квадрат в квадраті, х в четвертому. Мінус 16, як 4 квадрат. Знову формула. Використовуємо х в четвертому в квадраті, х в восьмому, мінус 16 в квадраті, 256. Це переписали.
Х в восьмому мінус х в восьмому скоротиться, буде мінус 256 дорівнює 10х. Останній крок ділимо мінус 256 на 10. Х дорівнює мінус 25,6. Добре, сподіваюся, що я допомогла вам розібратися ось такими рівняннями. До побачення.